Цей хлопець зробив свій сарай рестораном номер 1 у Лондоні. Його звуть Убах Батлер, і він відкрив ресторан у себе в сараї. Кожен гурман, знаменитість і фудблогер намагалися забронювати столик, а сайт ресторану відвідувало по 90 тисяч осіб на добу. Але проблема в тому, що ресторану не існує. Колись Убах заробляв тим, що писав фейкові відгуки та рекомендації на TripAdvisor. Це переконало його в тому, що відгуки стали фейковою реальністю. Їх легко підробити, але чи можна підробити ресторан? У квітні 17-го року Убах купив номер за 10 фунтів, зареєстрував домен, зробив сайт і придумав концепцію неіснуючого ресторану. Він завантажив на TripAdvisor меню, логотип, вказав телефон, а в якості адреси вказав тільки назву вулиць. Сам ресторан назвав місцем тільки за запрошенням. Завдяки фейковим відгукам ресторан «Сарай» в Денвічі швидко піднявся в топ 10 тисяч. Загальна ексклюзивність, вхід за запрошенням, неточна адреса за ніч підняли ресторан до 1400 місця. І тут почалося саме цікаве. Телефон та пошта Убе розривалися від охочих забронювати столик. Через півроку неіснуючий ресторан посів перше місце на TripAdvisor по Лондону. Цей експеримент доказує, як легко маніпулювати думкою інших людей.